Скільки вам було років, коли у вас з'явилося перше кохання?
Перше кохання. Ну, дивлячись, що назвати першим коханням, тому що, напевно, перше було це якийсь герой з мультфільму. <laughs> Мені здається, це класика. Або актор теж. Е, я пам'ятаю, як я дуже сильно любила актора Хью Лорі, який грав е, лікаря е, в серіалі <laughs> «Доктор Хаус».
О,
Але мама завжди казала, що він занадто дорослий для мене. Якщо казати вже про якісь відносини, то мені було шістнадцять або сімнадцять, десь так.
круто, дякую.
Дякую вам.
Скільки вам було років, коли у вас з'явилося перше кохання?
А, п, п. Ого. Ну, п- певно, що років. Років вісім-дев'ять мені було.
Класно.
Так.
Дякую.
Дякую.
Скільки вам було років, коли у вас з'явилося перше кохання?
Мені здається, це було ще в садочку. Я пам'ятаю, е, закохався в дівчинку, але так, щоб все, все серйозно, е, ши- в шістнадцять десь.
Дякую.
Дякую.